Синіх гір. Червону руту.
А ти як я красиво. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах рути зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе чарувала.
Ти голос його? Поняла, як класно? А ти поймеш?
Червону зуб.
Ти тільки збила.
Червону зуб.
Ну давай, продовжуй.
Ой, ще не кіно тут приклеїв, мам.
Що? А.
Де ти таке знайшла?
Кидай. В магазині купила вийшов.
Консоль. Бачите? І що вона приклеює?
Це ліпки. Ось що красиве, подивіться, яке. Модно, скажи.
На. Ти признайся мені.
Треба знаєте, як зробити краще. Отако на бік одну штуку зробити і все. Дві красивіше тако.
Угу.
Красивіше, красиво.
А тебе що є, Надь?
Ну, геть, мам, не шкідливе для то хороше качество.
Надя, а тебе що є?
У мене вже ні, я вже на чехольчик приклеїла. Але там багато таких наклейок є.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах рути зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе чарувала.
Скажіть, як красиво. Воно геть не шкодне, це просто обикновенне ліпке, така ліпучечка.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода, синіх гір, то є чистая вода, синіх гір.